На базі стадіону «Сільце», що на Іршавщині, пройшов п'ятий етап всеукраїнських дитячо-юнацьких змагань з футболу «Шкіряний м'яч». У турнірі приймали участь футболісти дві тисячі другого року народження. За головний трофей змагань боролися чотири команди з Чернівецької, Львівської, Закарпатської та Івано-Франківської областей. У першому матчі гравцям «Сільця» довелося зіграти з фаворитом турніру – командою зі Львова, де останні здобули перемогу з мінімальним рахунком один нуль. В другому поєдинку команда «Сільця» знову не змогла здобути результату, незважаючи на велику кількість нагод. І в підсумку поступились івано-франківській команді з рахунком нуль один. Поєдинок «Сільця» проти Чернівців виявився багатим на голи, проте перемогу «Сільце» здобути так і не змогло, вдовольнившись нічийним результатом два два. У підсумку золоті нагороди вибороли гравці Івано-Франківщини, срібні медалі в активі львів'ян. Бронзою вдовольнились футболісти «Сільця», а чернівецька команда залишилась поза п'єдесталом.